Просто від серця вам відриваю рекомендацію по догляду за пористим волоссям, яке схильне до пушіння. В мене саме таке волосся. Якщо ви власниця волосся, яке завжди, коли падає дощ, просто пушиться і стає майже дибки, якщо вам важко добитись того, що волосся, власне, було таким гладким і не стирчало навколо антенки, то вам сподобається моя рекомендація, тому що я дуже довго шукала той самий догляд, який врятує моє волосся і трошки його приборкає, зробить його блискучим і, власне, ось таким гладеньким і красивим на вигляд. І саме один засіб мені сподобався найбільше. Ось тут, власне, я вам показую.
Це сироватка для неслухняного та кучерявого волосся від бренду Bed Head Tidy, яка називається Frizz Control, Control Freak, по-різному її можна назвати. Вона дуже круто випрямляє волосся, дуже класно забирає цю пушистість, при цьому волосся вона не обтяжує, не жирнить і робить волосся шовковисто ніжним та блискучим і захищає його від надмірного тепла і вологості. Я дуже задоволена цією сироваткою. Напишіть, будь ласка, чи ви її також пробували. Я думаю, що її дійсно варто кожній придбати, в кого пористе і неслухняне волосся.